Продовжуючи розмову про насилля в сім'ї, давайте з'ясуємо, чому жінка залишається в аб'юзивних стосунках і як загалом чоловікам не слідувати токсичній маскулінності і не піддаватись шкідливим стереотипам. Існує думка, що домашнє насилля – це лише фізична кривда, побої, будь-яке завдання шкоди тілу людини або дії сексуального характеру, вчинені проти згоди. Та насправді спектр його проявів значно ширший. Чи були у вас колись ситуації, коли ваш партнер, наприклад, вмикав мовчанку і ігнорував вас протягом тривалого періоду? Коли ваші витрати не лише тотально контролювали, але й перед тим, як витратити гроші, вам необхідно було ретельно пояснити та обґрунтувати таку доцільність? Чи, може, вам погрожували, що з вами розлучаться, позбавлять житла і заберуть дітей? Так от, це все є проявами домашнього насилля. Воно може бути не лише фізичним, а також психологічним, емоційним та економічним. І за ним завжди стоїть впевненість кривдника в тому, що він має право на таку поведінку та дискримінаційне уявлення про соціально закріплені ролі і обов'язки чоловіків і жінок. При цьому жінка найчастіше шукає причину саме в собі, намагається змінитися, адаптувати поведінку, відповідати якимсь незрозумілим вимогам і навіть знаходить виправдання кривднику, беручи провину на себе. Але ця стратегія є абсолютно неправильною. Скільки б той, хто переживає насилля, не шукав причини в собі, його провини в цьому немає. Чому так відбувається? Насправді причин багато, і однією з них є гендерні стереотипи, яким піддаються чоловіки. Наприклад, жінка має займатися господарством і вихованням. Остаточне рішення приймає чоловік, і воно не піддається обговоренню. Жінка не може заробляти більше за чоловіка, а хто більше заробляє, той головний. Або головне завдання жінки – задовільняти та надихати чоловіка і таке інше. Як ви розумієте, наводити приклади можна ще довго. В будь-якому випадку це все дуже спрощені, якщо не сказати примітивні, уявлення та упередження про те, якими повинні бути або не бути чоловіки чи жінки. Ці стереотипні уявлення є несправедливими та мають деструктивний вплив, адже обмежують людину в проявах, в розкритті свого потенціалу, перешкоджають здійсненню власного вибору. А як наслідок призводять до нерівності та дискримінації лише на підставі приналежності людини до гендеру. Всі ці обставини нерідко призводять до розбіжностей у сім'ях і навіть домашнього насилля. Ось кілька порад, як діяти чоловікам у поривах гніву.
Ну, по-перше, зізнайтеся в тому, що ви гніваєтесь. Зрозумійте, що ви відчуваєте, та прийміть свої емоції. Глибоко вдихніть і дайте собі час для заспокоєння. Змініть тон чи тезу розмови, почніть спілкуватись про щось приємніше для себе. У жодному разі не принижуйте та не ображайте співрозмовницю. Спробуйте зрозуміти, що викликало у вас такі почуття, і поговоріть про це із своєю партнеркою. Проблема в тому, що стереотипи є доволі стійкими і змінюються дуже повільно. Але гарна новина в тому, що ми всі маємо вибір. Вибір, як реагувати, що приносити в своє життя, на яких засадах будувати стосунки та що передати у ментальну спадщину своїм дітям, шкідливі упередження або розуміння того, що ми всі різні, але ми всі рівні. Тож варто нагадувати собі про те, що вибір є, і він за кожним із нас.